Додаткове швидке скидання для плечових лямок. Додали в асортимент для тих, хто хоче оснастити свою плитоноску швидким скиданням з плеча і з другої сторони. Зараз покажу, як її можна зафіксувати на вашу плитоноску. Розкриваємо камербанд, знімаємо ключові пом'якшувачі, в сторону відкладаємо, роз'єднуємо задню і передню панель плитоноски. Я раджу трошки вивести вперед, вам так буде зручніше. Ось таким чином. Вкладаємо цю лямку. На зворотній частині плитоноски знімаємо демпфер і фіксуємо ось таким чином. Все в зворотньому порядку. Фіксуємо наше швидке скидання і додаємо на стропу. Таким чином, тепер ми маємо плитоноску з подвійним швидким скиданням з обох плечей. Працює в цю сторону і в цю сторону.